Далі. От, вскрили масляний насос. Сейчас. Так, короче, вскрили масляний насос. Що ми наблюдаємо, яку картину? Бачимо, да? Які задіри на цьому. Це або від нестачі масла, або після того, як... Блять. Даже зараз зазор поміряємо. Він роторного типу. Зараз ми його розберемо. Так. Ну, то, що воно так подерте, блядь, це вже піздець. Просто причина, не скажу, чи це було після того, як оце сталося, чи до того. Ну, в основному, судячи по цьому, що я відкрив і стружки тут немає, то есть на такому масляному насосі вже їздили до цього. Тобто причиною стало нестача тиску оливи. Мотор просто весь роздерибанений. Е, ні датчика, нічого немає, непонятно, блядь, що де. Но от такий стан масляного насосу, він весь в задірах. От просто видно, які полоски, блядь. Який тут тиск має бути, блядь. Ну, його тут тупо не буде. Тобто, попередньо масляний насос мертвий, що, можливо, і стало причиною цього, да? Е, зараз ще зніму корінні шийки і подивимося, що у нас там. Ну, якщо на шатунах вкладиші свіжі, то есть цей мотор робили до цього, да, людині. І, і зробили неякісно. По головці, що ми бачимо? Яскраво видно, що машина працювала просто тупо на маслі. Бо тому що он такі коржі масла пригорівшого, сантиметр, блядь. Да? Це не, не, на, не перший день, то есть машина диміла, причому серйозно. Ну це просто ось, це тупо масло. Живе масло, блядь. Да, це у нас он якраз там четвертий циліндр, який ляпнув, да, він вдарив он по клапанам, клапана криві, там побило. Ну, голова, в принципі, ну я ще зараз подивлюся її планкою, ну, По... Я думаю, що їй піздець. Але треба її віддавати і проміряти. Ну, то есть у нас, у нас три поршня прям работали на маслі. Це що у нас виходить? Постійна детонація, зайва е, суміш багата виходить, тому що у нас наявне було масло, і е, процес згоряння і запалювання суміші в циліндрі не відповідав такту двигуна. Це теж може стало, могло стати причиною того, що влупило. Далі, по розпредвалам. Бля, ну що, повклинювали чи що, бля? Цей вклинув, блядь. Достаєм. Ну, я їх навіть міряти не буду. По-перше, на кулачках вироботка, на прилягаючих площинах е, царапини, які прям відчуваються на ніготь. Ну і від ответна часть. Ох, тут піздець. Це від нестачі масла. Тут просто задіри витерте, блядь. Постель треба буде нормально проміряти. У нас розпредвали теж. От, от видно, як порізало вони. Я думаю, що вклинили. А вклинили через що? Через нестачу масла. То, що ми бачимо, в якому стані у нас масляний насос. Да? От заради інтересу просто глянемо в вихлопну. Ми бачимо, що там куча. Куча масла не згорівшого. Тому якось так. Зараз відкручу, подивимося на це.